Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. І зараз вже почали робити прогноз на 2025 рік. Давайте спробуємо і ми також проглянути такий енергетичний фон, різні сфери на 25 рік Україна. Отже, поїхали. Політика. Політична сфера. 25 рік. Політика, 25 рік. Ми бачимо певне невдоволення і нездатність керівників вирішувати проблеми, які постають перед державою. Ми бачимо те, що влада хоче триматися за те, що вона зараз має, тому що це невигідно втрачати ці володіння. І тут, в принципі, влада також здатна буде проявити свою силу, показати її. Виборів тут поки що не видно, як таких, і суттєвих змін в політиці не видно. Бачимо певне ослаблення взагалі таких політичних сил, нездатність утримувати свої позиції, відповідати за свої слова, але водночас є певний прояв. Так, економіка України 2025 рік. Економічний досвід буде опиратися в цілому на минуле, тобто доведеться, можливо, відкривати якісь, не хочу сказати, заводи, фабрики, але щось тягнути з минулого, можливо, навіть певне обладнання для того, щоб її запустити. Тут мова йдеться якраз про сільськогосподарські культури. Економіка, ми бачимо, буде страждати, не буде вистачати абсолютного ресурсу. Тому 25-й рік в цілому енергетично важкуватий. І ми бачимо такий колапс певний, економічний колапс, де кожен робить, що хоче, ціни там такі, ціни там такі, ну абсолютно. Не можу сказати, що це обвал економічний, але сам економічний цей аспект, він досить-досить нелегкий на 25 рік. Взаємодія з іншими державами, які зараз нам допомагають. Взаємодія з іншими державами, які зараз нам допомагають. Так.
Комусь насправді вже набридло допомагати постійно ресурси, ресурси. І ми бачимо, що деякі держави кажуть, що треба щось вже робити, тому що, ну, набридло нам. Ну, скільки можна допомагати Україні. Але водночас є дуже-дуже потужні, які хочуть, мають власну позицію, мають власну зацікавленість. І, звісно, що вони будуть просувати свої тенденції. Зараз мова йдеться про все-таки Західну Європу. І допомога також буде надаватися. Тобто взаємодія в цілому буде, вийде на новий такий рівень навіть, незважаючи на те, що деякі скажуть, що ми не хочемо, але тут, знаєте, не вони вже вирішують, а провідні країни і лідери. От що вони говорять, і вже під них якось воно підтасовується. Так, ситуація з війною. 25-й рік. Ситуація з війною, 25-й рік. Чи можливе закінчення, чи неможливе закінчення. Кубки. Досить хороша карта. Так. І маг. Все-таки можливе припинення агресивної фази. І це десь ближче все-таки до літа, тоді, коли вже вода виходить з берегів. Весна у нас починається. Але потім, що ми бачимо тут зелень, птахи, все-таки це ближче десь до літа. Можливе таке вирішення. Але знову ж це вирішення буде зроблено професіоналами. Дай Бог, щоб воно так і було. І, в принципі, от в плані війни, слава Богу, є такі певні моменти, про які можна говорити. Не знаю, наскільки сформовано це ще майбутнє, чи воно тільки ще формується. Але якщо ми дивимося в цей розклад, то можна говорити про таке певне затихання фази активної десь туди до літа в нас іде. Так. Далі ми дивимося, які тенденції будуть відбуватися у Росії. Росія буде повна певних страхів, недолугих, причому ці страхи, з них багато таких несправжніх, надуманих, але при цьому є лінь, небажання щось змінювати. Краще жити в страхах, аніж, грубо кажучи, підняти задницю та щось робити. От краще боятися. Буде намагання вирулювати. Ну, може, це можна, тут мова і про товар йдеться, може це ще навіть і про війну. І теж Королева. Трохи спокою. Все-таки по картах в цілому йде от страх, праця і спокій. В принципі, вони співпадають з тим, що треба, щоб оця відлига, час відлиги такий. Тобто по картах є ця відлига. Далі ми дивимося, наскільки впливає тонкий світ на ситуацію в Україні. Дуже впливає, інтенсивно впливає і потужно. Отже, все, що відбувається в тонкому плані, в так званому незримому світі, дуже активно відображається в реаліях. І тут, бачите, є певні плани, певний план згасання, певний план стабільності і певний план прориву. Ну, принаймні, є два високих аркани, які говорять про те, що тонкий світ підтримує Україну. І ці аркани, я б сказав, все-таки носять позитивний, незважаючи на те, що енергія відлюдника згасає.
Хорошо.
Так. Соціальна сфера. Ну, соціальна сфера в цілому страждатиме. Теж брак ресурсів, багато загибелі і от певне, не хочеться сказати суд, тут все-таки більш програється як втрата і таке депресивні стани. Навіть ми бачимо до такої агресії, яка переходить в заціпеніння, яка переходить в печалі та смутки. Тобто теж не все в порядку. Єдині плюси, що ми бачимо, це у війні. Дай Боже, щоб воно так і було. Але от мене не залишає думка, от навіть під час розкладу, що щось не сформовано, ніби щось не так. От не можу зрозуміти цього відчуття, ніби щось не так. Я думаю, чи зараз, чи формується наразі доля України? От таке якесь питання. Чи формується наразі доля України?
Ні, не формується доля України, бо вона вже сформована. Отже, певне майбутнє таки сформоване. Що можна сказати, що по багатьох сферах 25-й рік не буде таким, як би хотілося, і є висока ймовірність десь до літа все-таки про певне затихнення бойових дій. І це єдине, от, що є такого більш-менш позитивного в цьому розкладі. Дякую, що ви були з нами. Обійняв кожного.